Привіт! Сьогодні я зі своєю сестрою Соломійкою знімаємо для вас баги в Тока Бока. Поїхали! В новому оновленні Тока Бока видно, що якщо взяти, наприклад, будь-яку емоцію, то чоловічок наш починає рухатися. Виходить, що і якщо ми покладемо його спати, то емоція пропаде, но рухи залишаються. Так можна, наприклад, зробити отак от, отак от, отак от, так от. Ой. Він не посміхається, але все одно стрибає і все робить. А можна зробити, наприклад, отак от. Це мій однокласник завжди отак от ходить. Так. Потім дуже круто було. Яка там емоція була? Ні, не ця.
Дай мені телефон.
Ні. Ну, ні, зараз. Яке там? Оця. О, оця. Отак от, наприклад. Це дуже прикольно. І всім бувайте! Па-па-па-па!